Привіт! З вами знов я, Гасій Богдан. Сьогодні я вам покажу е, подовжувач до комп'ютера. Бачите, е, ось така, типу, похожа на рибку, і можна багато чого включати. Вона підключається до комп'ютера, тут світиться червоним, якщо все. Е, ну, як воно підключено. Якщо воно підключено. У мене там просто собака тільки що зробила. Е, вона, вона ще, е, е, прикольна, така, якщо світиться, то виглядає типу риба. І вона сама так на рибу похожа, як без цієї от штуки, правда? Угу. Тут у мене, бачите, що трошки подерто, там мені треба заліпити. Е, гарна штука, дуже потрібна, якщо ви любите комп'ютер грати. Ну, але не грайте аж так довго. Е, з вами був я, Гасій Богдан. Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть щось в коментарях.